Перше питання. Про хід реформи децентралізації, стан та перспективи розвитку району в умовах оновлення влади, реформування соціально-економічних відносин. Доповідає Бескупський Петро Петрович, виконуючий обов'язки голови Сокирянської районної державної адміністрації. Будь ласка.
Шановна президія, шановні депутати, запрошені. У лютому 2015 року прийнято Закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Документ, який стосується кожного українця і має велике значення для подальшого розвитку нашої держави. Реалізація положень дасть змогу сформувати спроможні, самодостатні територіальні громади, які будуть володіти відповідними матеріальними, фінансовими ресурсами, територією та об'єктами соціальної інфраструктури, необхідними для ефективного виконання покладених органами місцевого самоврядування завдань та функцій. В процесі виконання завдань щодо впровадження реформи місцевого самоврядування на території Сокирянського району районної державної адміністрації у межах повноважень проведено відповідну роботу. Зокрема, 26 березня минулого року на першому засіданні робочої групи районної державної адміністрації за участю керівників районної ради, всіх голів місцевих рад під час обговорення закону України про добровільне об'єднання територіальних громад міському, сільським головам було запропоновано вивчити та обговорити з громадами три варіанти об'єднання. Створити одну Сокирянську міську територіальну громаду з адміністративним центром в місті Сокиряни, дві громади з адміністративними центрами у місті Сокиряни та село Романківці, три громади з адміністративними центрами у місті Сокиряни, селі Романківці та місті Новодністровськ, включивши до складу територіальної громади Ожівської і Василівської сільських рад Сокирянського району. Відтак, робочою групою з підготовки перспективного плану формування територій громад з результатами обговорень на загальних зборах, сходках, на черговому засіданні одноголосно вирішено об'єднати всі населені пункти району в Сокирянську міську територіальну громаду з адміністративним центром в місті Сокиряни. Що робоча група брала за основу? При прийнятті такого рішення було враховано всі, наголошую, важливі чинники, що впливатимуть на соціально-економічний розвиток громад, демографічну ситуацію, фінансову спроможність, кадровий потенціал, як то передбачено законодавством. А не головний показник, я вже пізніше буду взяти, це доступність, тобто відстань від громади 25 кілометрів. Це не бралося за головне. Рішення районної робочої групи підтверджені протоколами засідань, неодноразово направлялися до Чернівецької обласної адміністрації та Офісу реформи Чернівецької області.
Натомість Офіс реформ, не взявши до уваги напрацьовані робочою групою пропозиції, сформував перспективний план Сокирянського району, який був пізніше затверджений рішенням сесії обласної ради із двох більш потужних громад з центрами в місті Сокиряни та Новодністровську та неспроможної з центром в селі Романківці, до складу якої запропоновано приєднати бідні малочисельні села із слабо розвинутою інфраструктурою. При цьому в числі цих сіл чи переважно є ті, що найбільше постраждали під час будівництва підприємств Дністровського каскаду ГЕС та АЕС. Зокрема, 2600 жителів затоплених сіл були переселені. Втрачено майже 4 тисячі гектарів сільськогосподарських угідь, які б мали бути розпайовані і стати власністю людей. В результаті ці громади користуються земельними паями, розміри яких в півтора-два рази менші, ніж по інших населених пунктах. Як компенсація за втрати, урядом виділено кошти на будівництво та розвиток соціальної сфери саме цих сіл та міста Новодністровськ. Але за рахунок даних коштів збудовано в місті Сокиряни першочергові необхідні для всієї громади району об'єкти. Це підвідні газопроводи, центральна районна лікарня з поліклінікою. Наразі в процесі здійснюється завершення районного будинку культури. На сьогодні перспективний план, затверджений обласною радою, не знаходить підтримки у людей. Рішення сесій сільських рад, результати громадських слухань, що пройшли влітку минулого року, свідчать, так, зокрема, пропозицію Сокирянської міської ради щодо об'єднання з дев'яти сільських рад шість відхилили. Решта не розглянули до завершення. Цікавим є те, що Офіс реформ формує перспективний план, в якому пропонує включити Білоусівку до Новодністровської об'єднаної територіальної громади, а Михалково до Сокирянської об'єднаної територіальної громади. І те, що Михалківська сільська рада не має меж із запропонованою Сокирянською об'єднаною територіальною громадою, що суперечить методиці, Офіс реформ до уваги не бере. Пропозицію Романківецької сільської ради від 15 червня 15-го року щодо об'єднання з 11 сільських рад вісім відхилили, три взагалі не розглядали. На сьогодні, як вам відомо, розпорядженням Кабінету міністрів, в зв'язку з тим, що створена Вашківецька об'єднана територіальна громада, Романківецької територіальної громади чи територіальної громади з центром Романківцях як такої не існує. Пропозицію Новодністровської міської ради від 23 квітня 15-го року, яка запропонувала шести сільським радам об'єднатися, чотири сільські ради – Ожево, Волошково, Михалково, Білоусівка – за результатами обговорень в липні на своїх сесіях приймають рішення про відхилення пропозиції Новодністровської міської ради.
2015 рік завершився тим, що на території району утворюється Сокирянська та Вашковецька об'єднана територіальна громада. Після утворення цих громад, які не відповідали перспективному плану і вимогам статті 89 Бюджетного кодексу України, відповідно не мали права перейти на прямі міжбюджетні відносини, обласною радою прийнято рішення внести зміни до перспективного плану та затвердити громади в нових межах. Поза перспективним планом залишились села Гвіздівці, Волошкове, Сербичани, Братанівка, Михалково, Олексіївка, Новоолексіївка, Лопотово, Кормань, Кулішівка, Шебутинці, Грубна, Романківці. От тут звертаю увагу на такий факт. Сокирянська об'єднана територіальна громада утворена об'єднанням міста Сокиряни та села Кобулчин. Районний центр, в якому розміщена вся інфраструктура, приєднує лише одне село. Так звані прихильники реформ замовчують те, що представники Сокирянської об'єднаної громади всупереч законодавству сьогодні закликають жителів сіл району не приєднуватись до Сокирянської ОТГ, мотивуючи це неможливістю об'єднання. Але села згідно чинного законодавства можуть приєднатися до утворення ОТГ, хоча процедура досить складна, бо повторює всю процедуру створення нової об'єднаної громади від виникнення ініціативи до проведення перших виборів. Зараз зареєстрований законопроект, який дозволить значно спростити процедуру приєднання місцевих рад до громади, що вже створена в результаті об'єднання. Тому виходить, що міській владі потрібні лише окремі, як кажуть в народі, багаті села. Тобто міська влада кого хоче бере, кого хоче не бере. На яких підставах? Ще один важливий факт. 11 червня 2015 року Кобулчинською сільською радою були проведені громадські обговорення щодо територіального об'єднання громад, на яких вирішено відхилити пропозицію Сокирянської міської ради щодо добровільного об'єднання територіальних громад, що підтверджено рішенням 26-ї сесії 6-го скликання Кобулчинської сільської ради від 30.06.15 року номер 642/26-15. Та через місяць сільський голова, депутати сільської ради на 27-й сесії 6-го скликання Кобулчинської ради вже приймають рішення від 21 липня 2015 року про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад села Кобулчин та міста Сокиряни без усілякого громадського обговорення і не скасувавши навіть свого попереднього рішення про відмову міській раді. Вашковецька об'єднана територіальна громада утворена не згідно перспективного плану. Крім того, за поданням Офісу реформ обладміністрації вже надано позитивний висновок щодо об'єднання Шебутинецької об'єднаної територіальної громади у складі сіл Шебутинці, Кормань, Лопотово, Покровка. Звичайно, перспективний план – це не догма. Об'єднання сьогодні відбувається виключно добровільно. Громади за спільним рішенням можуть об'єднуватися так, як забажають, на мою думку. І держава, районна чи обласна адміністрація, міністерство чи Кабмін їм не може цього не дозволити.
Але лише держава може визначити чи не визначити громаду спроможною до надання якісних послуг населенню, спроможною до розвитку, отже, держава вирішуватиме, чи спроможні громади отримати повноваження і ресурси для їх забезпечення. Що держава визнала громаду спроможною, то за законом має відповідати затвердженому перспективному плану розвитку громади області. Виникає чимало запитань. Чим керувався Офіс реформ, погодивши об'єднання цих фінансово залежних від районного бюджету сіл навколо Шебутинців? І в чому вбачають фахівці Офісу перспективу подальшого об'єднання навколо них? Які села Офіс реформ планує агітувати до об'єднання у Шебутинську ОТГ, якщо вона утвориться? Які села за планом Офісу реформ мають приєднатися до Вашковецької ОТГ, щоб вона стала спроможною, якщо в березні на громадських слуханнях в Романківцях вони спонукали громаду утворити Романковецьку об'єднану територіальну громаду? Як бачимо, подрібнити район на малі неспроможні громади легко. І кількість населення у них не важлива. Важлива перспектива їх розвитку. Який вихід чи подальший хід реформи на Сокирянщині бажає Офіс реформ, облдержадміністрація, обласна рада у цій ситуації? Закон говорить, що вийти з об'єднання можна згідно закону. Але такого закону ще немає. А погоджувалися об'єднання цих громад без соціально-економічних, фінансових обґрунтувань за принципом цивільного шлюбу. Що ми маємо на сьогодні? У зв'язку з утворенням двох об'єднаних територіальних громад на території району до них відійшли доходи податку з доходів фізичних осіб у сумі 9 мільйонів гривень або більше половини, 53% власних доходів районного бюджету. Відійшло базової дотації 3 мільйони, це 22% райбюджету. Відійшла до районного бюджету освітня субвенція, це 17 мільйонів 400, 10 мільйонів гривень на Сокирянську громаду, 27 мільйонів 400 або 15% загальної суми на Вашковецьку громаду. Медичної субвенції направлено на Сокиряни 6,9 мільйонів гривень, Вашківці 3 мільйони гривень. Найбільшу питому вагу доходів районного бюджету займає податок на доходи фізичних осіб. Це 55,3%. Але якщо проаналізувати розміщення всієї інфраструктури району, в місті Сокиряни доходи Сокирянської об'єднаної територіальної громади на одну особу населення складали в 2014 році 130 гривень, в 2015 700, тоді як в інших населених пунктах такі надходження складають тільки 253 гривні. По Вашковецькій об'єднаній територіальній громаді 246 гривень.
В результаті перерозподілу, якщо взяти власні надходження доходів районного бюджету на 2016 рік, то власні доходи районного бюджету складають лише 5% у сумі 8 мільйонів 300 тисяч гривень. В минулому році це було 17%. Решту 95% складають офіційні трансферти, дотації, субвенція. В сумі 163,6 мільйона гривень при бюджеті 171,9 мільйона гривень. Із загальної суми доходів Сокирянської об'єднаної територіальної громади, враховуючи трансферти до бюджету 32 мільйони, власне надходження займають 45%. Решту 55% складають офіційні трансферти, дотації, субвенції в сумі 17,9 мільйона гривень. З доходів фізичних осіб із районного бюджету підійшла до міської громади у сумі 8 мільйонів гривень. Вашковецька об'єднана територіальна громада затвердила доходи 14,6 мільйона гривень, де власні надходження складають 16% або 2,3 мільйона гривень. Решту 84% складають офіційні трансферти, дотації, субвенція в сумі 12,5 мільйона. Враховуючи вище зазначене, за рахунок перерозподілу значного обсягу доходів, субвенцій та дотацій із районного бюджету видатки об'єднаних громад забезпечені у повному обсязі. При цьому є можливість запланувати кошти на інші видатки, благоустрій 1 200 000, на придбання контейнеровозу для міста 1 200 000, а в районному бюджеті незабезпеченість по незахищених статтях для решти громад складає понад 12 мільйонів гривень. При існуванні однієї громади, одного району, ці всі кошти розподілялися більш-менш пропорційно, вирішувалися питання для того, щоб забезпечувати всі установи в залежності від можливостей. Принциповим є розрахунок та розподіл базової дотації державного бюджету. Я вже сказав, при умові існування одного району не виникає ситуації в тому, що по одних місцевих громадах є залишок невикористаних коштів, а по інших виникає заборгованість по оплаті захищених статей видатків. Так, знову таки вертаюся до Сокирянської об'єднаної територіальної громади, до якої надходять значні кошти податку на доходи фізичних осіб та акцизного податку, оскільки більшість підприємств та бюджетних установ знаходиться в місті Сокиряни. Торговельні установки, нафтозаправочні станції, так безпосередньо самих заправок три в Сокирянах. Лікарня, виправна колонія, міліція та інші підприємства розташовані в місті Сокиряни.
Оплата послуг здійснюється жителям всього району, а податки сплачуються до бюджету Сокирянської об'єднаної територіальної громади. Відповідно, і використання їх буде тільки на потреби Сокирянської об'єднаної територіальної громади. В результаті цього практично в усіх сферах бюджету по тих громадах, які залишилися необ'єднані, досить складна фінансова ситуація. Всім відомо, що освітня субвенція на утримання загальноосвітніх шкіл залежить від кількості учнів та наповнюваності на один клас. Для сільської місцевості застосовується коефіцієнт через низьку наповнюваність. Тобто загальна сума субвенції в межах Сокирянського району залежить від загальної кількості учнів, а перерозподіл коштів відбувається між громадами в залежності від наповнюваності на один клас. У 2016 році збільшилося фінансування утримання Вашковецького та Шишковецького ЗНЗ за рахунок зменшення кошторисних призначень освітніх закладів, що фінансуються з районного бюджету. Зрозуміло, що у Вашківцях і Шишківцях склалася така ситуація, що дітей значна кількість, народжуваність висока, і маємо проблему по Шишківцях, що ми планували, як здійснити добудову школи для того, щоб забезпечити місце для учнів. При утворенні Сокирянської двох самодостатніх громад, Сокирянської та Вашковецької, п'ять найбільших шкіл району із наповненістю понад 20 учнів на клас фінансується з міського та сільського бюджету за рахунок освітньої субвенції. На утримання районному бюджету залишилося 19 закладів, це практично 76% загальної кількості, з яких 10 навчально-виховних комплексів середня наповненість на клас менше 15 учнів. За однакові гарантовані державою соціальні послуги, надання освіти учням, працівникам закладів освіти опинилися в різних умовах оплати праці. Нестача коштів освітньої субвенції на заклади, що утримуються з районного бюджету, складає понад 5 мільйонів гривень. Хоча різниці у веденні уроків у класі з 15 учнями або 20 учнями майже немає. Та вчителі, діти не винні, що у селі зовсім відсутня податкова база або являється недостатньою. Забезпечення навчального процесу – це не тільки оплата праці педагогічних працівників та обслуговуючого персоналу, а поточне утримання будівель, споруд, проведення конкурсів, олімпіад, навчальних заходів тощо. Тобто збільшення витрат на одні заклади призводить зменшення до витрат або навіть закриття інших закладів. Тому необхідно питання оптимізації і не виключно закриття шкіл, дошкільних навчальних закладів.
Хотілося, на жаль, відмітити негативний факт, що на сьогодні Сокирянська об'єднана територіальна громада не йде на співпрацю з районною державною адміністрацією. На сьогодні не прийнято рішення про делегування повноважень, адже адміністрація і надалі за старою схемою виконує делеговані повноваження у сфері мобілізаційної оборонної роботи, соціального захисту, архітектури та містобудування, житлово-комунального господарства та інше. На жаль, також приймаються рішення, які створюють соціальну напругу, навіть із фінансових питань. Не можу не згадати про перейменування 64 вулиць. Мало того, що тільки 10 з них підпали під закон про декомунізацію. А по решту обговорень з сокирянцями як такого вимагає законодавство не було. Перейменували вулицю, названу на честь визволителя району у роки Другої світової війни. І обговорення цієї теми ветеранами та пенсіонерами в міській газеті назвали балаганом, що є верх цинізму і зневага до літніх людей. Всі присутні добре знають про скандальний резонанс, це сьогодні маємо говорити, навколо рішення Сокирянської міської ради утворити власний центр первинної медико-санітарної допомоги за рахунок приміщень, майна та медиків районного центру. На адресу адміністрації районної ради надсилались листи не тільки про передачу створеного у центр кабінетів, а й вказувалися прізвища лікарів. Медичні працівники районного закладу висловили категоричне заперечення поділу лікувального закладу. Більше того, міська рада мала би знати, що медична реформа передбачає створення міських об'єднаних територіальних громад центрів з населенням 50 тисяч чоловік. Або враховуючи похибку непостійного проживання 30 тисяч. І тільки напередодні, врахувавши це, міська рада все-таки прийняла, вимушила прийняти рішення і призупинила діяльність центру. Громадські слухання в 16-му року щодо подальшого територіального об'єднання громад пройшли в березні-квітні практично у всіх селах. Переважна більшість жителів району бачить перспективи розвитку своїх громад в одній об'єднаній громаді. А це саме те, що декларує закон: добровільність та спроможність. Але, на жаль, мушу констатувати, що представники Новодністровської міської ради, керівництво Сокирянської об'єднаної громади вирішили, що тільки вони є істина в останній інстанції і справжні реформатори. А ті, хто має протилежну думку, противники реформи децентралізації, яким заборонено висловлюватися, зустрічатися з громадянами, відстоювати свою позицію. Любе слово на адресу Новодністровської та Сокирянської міських рад розцінюється як зрив реформ, втручання, перекручування фактів.
Присутність на громадських слуханнях на сесії сільських рад представників районної державної адміністрації або районної ради, членів районної робочої групи, їх виступи розцінюються як політична діяльність, яка заважає процесу об'єднання, тиск з боку районної влади. Натомість члени робочої групи, які приїжджають на запрошення сільських рад, не нав'язують, а роз'яснюють наслідки можливих варіантів об'єднання та надають відповідні на питання відповіді. Єдиний зміст позиції робочої групи – добровільність і спроможність громад. Є, на жаль, і такі факти, що мешканцям придністровських сіл, які працюють на підприємствах Дністровського каскаду ГЕС і ГАЕС, бюджетних установах міста Новодністровська, погрожують звільненням, якщо вони та їх родини не підтримують об'єднання з Новодністровськом. На депутатів сільських рад здійснюється моральний тиск, внаслідок чого декілька депутатів Ломачинецької сільської ради написали заяву про складання депутатських повноважень за станом здоров'я, а депутати Ожівської сільської ради та сільський голова готові достроково припинити повноваження Ожівської сільської ради. Цікаво дратують економічну ефективність добровільного об'єднання громад у нашому регіональному офісі реформ. Замість конкретних прикладів представники офісу апелюють на збори громадян примітивними фразами. Треба прорахувати, куди частіше їдуть, де отримують найбільше послуг, тобто куди їздять на базар і тому подібне. Чи це головне? Мало того, представники Офісу реформ із задоволенням спостерігають, як на громадські слухання в села Сокирянщини без запрошення заявляються представники Новодністровської міської ради та особи, які проживають в Новодністровську і не зареєстровані в придністровських селах. Примушують ініціаторів слухань діяти за новодністровським сценарієм. Так, в селі Ожево 3 квітня цього року на громадських слуханнях за об'єднання з Новодністровським голосували особи, що перебували за межами України. Але цього було замало, і група гостей вчинила напад на сільського голову та завдала тілесних ушкоджень мешканцю села.
Який напад, аж смішно.
При цьому Новодністровська міська рада, хотів би відмітити, яка вже на сьогодні є місто обласного підпорядкування, має достатній людський інфраструктурний ресурс для розвитку в придністровських селах, не говорить про реальні перспективи розвитку в разі об'єднання Новодністровської ОТГ. Замовчує те, що за результатами щорічної оцінки соціально-економічного розвитку області за 15 рік по важливих показниках, що впливають на соціально-економічний розвиток, Новодністровськ займає останні позиції. Так, з 13 місць 11 місце в інвестиційно-інноваційному розвитку та зовнішньоекономічної співпраці, 12 місце за темпами зростання доходів місцевого бюджету, 12 місце з ефективності ринку праці, 13 місце з розвитку інфраструктури, по кількості живонароджених 12 місце. А села, які пропонується об'єднати до Новодністровської ОТГ, дотаційність, і більшість з них навіть передали дитячі навчальні заклади на утримання з районного бюджету.
Отже, об'єднання з сусідніми громадами – це не стільки питання покращення послуг чи умов проживання їх мешканців. Це стратегічне питання збільшення земельного ресурсу, фінансового, так і в придністровських селах зареєстровані підприємства Дністровського каскаду ГЕС та ГОЕС. Можна багато говорити, але я хотів би навести приклад, що в нас так дуже багато противників об'єднання, можливості об'єднання в одній громаді. Так безпосередньо в Хмельницькій області створені такі потужні громади, як Волочиська, 33 тисячі населення, Дунаєвецька, 38 тисяч населення, Полонська, 33 тисячі, Новоушицька, наші сусіди, 26 тисяч, Тернопільська, Теребовлянська, 30 тисяч, ну і тому подібне. За рахунок того, що дані громади об'єдналися в минулому році із великі потужні, відповідно до закону про державний бюджет, вони додатково отримали кошти на соціально-економічний розвиток. Наші громади аналогічно отримали: Вашковецька більше 3 мільйонів і Сокирянська більше 2 мільйонів. При умові, якби переміг здоровий глузд, було об'єднання в одну громаду, на теренах Сокирянщини ми могли отримати 22 мільйони гривень. Це те, що ми опустили, ті ж наші надбання, які ми маємо. Шановні президія, шановні депутати, ми всі розуміємо, що процес реформування всієї системи суспільного життя в нашій країні незворотній. Але маленькі фінансово неспроможні громади не можуть існувати самостійно. Вони повинні об'єднуватися, і ми до цього маємо прийти. Але все це повинно здійснюватися в межах чинного законодавства, а там, де це питання ще не врегульовані, в межах розумного, а не знищувати побудоване. Тому прошу вас звернутися до обласної ради, врахувати думку переважної більшості жителів району та внести зміни до перспективного плану з врахуванням побажань громад, яка дасть можливість їм жителям консолідувати заселення та ресурси і зберегти спроможність. Саме спроможність до розвитку, а не спроможність просто фінансувати поточні видатки. Дякую.